Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, що вони могли втекти від стріли ворожої, що спаслися улюблені Твої. Спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй, возрадуюся, розділю Сихем, і долину Сохво розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня глави моєї, Іуда цар мій, мов чаша, уповання мого, на Едом покладу чобіт мій чужинці, скорилися мені, хто веде мене укріплене місто, або доведе мене до Едому, чи не ти, Боже, що вернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, пошли нам поміж у скорботах, бо марна допомога людська, з Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиму і богобереженну Україну нашу, за владу військо і народ її, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи і помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, і милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене єж іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я житиму і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. І
І духові Твоєму.
від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні одного разу, коли проходив Ісус біля моря Галилейського, побачив Симона і Андрія, брата Симонового, що закидали невода в море, бо вони були рибалками, і сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони відразу, покинувши свої сіті, пішли за ним. І, прийшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєвого і Іоанна, брата його, та які також були в човні, лагодили сіті, і зараз же покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея в човні, з наймитами пішли за ним. І приходять до Капернаума, і незабаром в суботу, увійшовши, він в синагогу навчав, і дивувалися вченню його, бо він вчив їх не як такий, що має владу, а не як книжники.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яни ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Твоїх. Всіх із скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, чини скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна, і неупалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горотінню сповитий, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від всякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Антона, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Ярослава, Петра, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Віталя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Олега, Романа, Ярослава, Володимира, Михайла, Василя, Богдана, Ярослава, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Михайла, Василя, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб у здоров'ї добробуті, всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостиві Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла і всіх наших воїнів, що в біді заслані в неволі в оковах перебувавших, милостиво звільни додому поверни, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю до життів, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, зціли хвороби, вгамуй душевні тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя Івана, Володимира, рабів Божих, Михайла, Павла, Михайла, Микола, Олександра, Любові Степана, Надії, младенця Романа, Миколайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньку Ірину з недуги підняв, так підніми уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, бере завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх наших воїнів і тих всіх, що тут стоять і моляться, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І настав наш надій, море далеко милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Ще з умиленням наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, промнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутню Твою правицю нашу державу, збережи військо, Ангела Твого незмітних захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу, миру тверди, проси Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твої заступай в усьому. Тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашої держави, це їх провини, і в день праведної плати Твої подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих мучеників Адріана і Наталії, що їх пам'ять звершим святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щоб Щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні церква вшановує пам'ять мучеників Адріана і Наталії. Я вітаю іменинників. Нехай Господь Бог дарує мир, дарує здоров'я, спокій. І за молитвами небесних покровителів нехай Господь дарує і всім нам мир, нехай береже наших воїнів, нехай дає їм мудрості, відваги для того, щоб подолати зло, подолати ворога і принести правдивий Божий мир на нашу землю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Завтра молимось вдома і в четвер зустрічаємось в храмі на молитві.